За часів Революції Гідності одного рівненського прокурора шарпав за краватку нині покійний Олександр Музичко. Тоді Сашко Білий обвинувачував Андрія Таргонія в бездіяльності.
Виконують свої обов'язки, да? Тільки продумать про одне, як кажу, да мовчи, я з тобою розмовляю, да? З тобою розмовляю. Сиди!
Нещодавно скандального прокурора затримали у власному кабінеті на отриманні хабара. Суд прийняв рішення про шістдесят діб арешту, проте після внесення застави Таргоній вийшов з СІЗО. Екс-прокурор звинувачення в хабарництві відкидає та переконує, що його підставили. Мовляв, грошей ні в кого не вимагав, а як вона опинилася в папці в робочій шухляді, може тільки припускати.
Як вони туди могли потрапити, в мене є два варіанти. Зокрема, в Кравченка я не вимагав ніяких коштів, ні в будь-кого іншого, їх не брав. Могли потрапити тоді, коли він сидів під, біля столу, Кравченко, і, власне, всунув папку. Могли потрапити, коли оця вакханалія була, бігали невідомі особи по кабінету. Тобто, десь отак.
Андрій Таргоній вважає, це помста міліціонерів, а керівництво прокуратури таким чином прибирає незручних працівників.
Я як адвокат звернулася до слідчого судді згідно нового кримінально-процесуального кодексу з клопотанням, щоб нам, стороні захисту, надали доступ до відеозаписів з камер зовнішнього спостереження на прокуратурі району за той період, коли нібито Кравченко приходив в прокуратуру, і за той день, коли затримували, коли фактично давався нібито хабар.
Сторона захисту Таргонія запевняє, що судді перешкоджають у доведенні невинуватості екс-прокурора та знищують докази. А один з активістів, присутніх на прес-конференції, заявив, що усе сказане брехня, при цьому подарував екс-прокурору презерватив.
В міліції, в прокуратурі, в судах про вас. Ніхто про вас гарного слова не каже. Я не буду казати взагалі, хто про вас що каже, але того я вам хочу подарувати.
Можна відповім?
Терпіть.
Закінчили?
Винуватий чи ні Андрій Таргоній та чи понесе він відповідальність, вирішить суд. Андрій Опанасюк, Юрій Кобів. Новини Рівного.